Друзі, всім привіт! Я Наталія і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Сьогодні у відео буде багато планів, декілька невеличких готових робіт і розпаковки. Значить, я вам казала, що на Чорну п'ятницю я стрималась і не купила пряжу, тому що я її купила після Чорної п'ятниці. <laughs> І це було, звісно, що в листопаді, але самі розумієте, що до мене іноді посилки йдуть довго, тому що я їх відправляю на адресу донечки. Вона мені збирає все і потім відправляє з України. І в цей раз, до речі, вона мені прислала обліпіху, яку я дуже хотіла, шукала. І коли їхала з України, вислала посилку, то погано запакувала, і моя обліпіха вилилась. Тому донечка мені знайшла нову, передала, і вона доїхала ціла. Але перейдемо ближче до справи. Що ж я купила собі? Значить, я собі купила пряжу. Зараз дуже вас здивую складом, тому що це пряжа називається Діамант Печі Філаті, і тут 60% бебі альпака і 40% шовк. Я вже в'язала з такого артикулу, але тоді в мене була пряжа 650 метрів, а зараз 320. Ви знаєте, вона така тоненька, ну майже як шкарпеткова. В дві нитки я нею не можу в'язати. Ну, я спробую зразок з одної нитки, я буду підбирати якісь більш тонкі спиці, тому що якщо я буду в'язати в два складання, то мені не вистачить на светр, бо я на той светр в мене пішло 350 грам. Я порахувала метраж і, коротше, взяла 350 грамів. Якщо я її складу в два складання, то мені не вистачить. Прийшла мені ця пряжа з магазина Барашка. Це харківський магазин, я його дуже люблю. Я з ним вже, знаєте, ще з часів ВКонтакті. Це було 2016-2017 рік. Ну, я так, бо я з ними і ще з одним магазином починала відносини, так сказати, з бобінною пряжею. І вони мені прислали таке маленьке передбачення.
І вони написали: передбачення від барашки. Це буде найкращий светр. Це було б причудово, якби це був як можна швидше найкращий светр. Але поки що я буду в'язати зразочок. Ну, щоб подивитися, просто щоб підібрати спиці. Ну, це такий буде якийсь кордуплик маленький. До речі, гарно вам передається колір. Він такий, знаєте, сірий, але з якимось таким теплим підтоном. Єдине, що не може передбачити барашка, це апетити пряжні, тому що я ще в іншому магазині спокусилась на ось таку пряжу. Це в мене Дзекна Баруфа Кешвул. Гребінний меринос 100% в метражі 1500 метрів. І дуже гарний такий, ну він якийсь припилений шоколад чи, ну, красивий колір. У мене тут майже кілограм. Взагалі я ніколи раніше не брала такі великі бобінки. Але я вам зараз розкажу, чого я взяла таку велику бобінку. І, по-перше, я собі хочу зв'язати сукню кардиган. І я хочу так в'язати, щоб не, як то кажуть, не переживати, що мені не вистачить на довжину, на ширину, на довжину рукава. І я вирішила взяти побільше, тому що я купувала донечки в подарунок пальто, і воно ось такого кольору, ну, темніше. І я хочу з залишків зв'язати їй такий трикутний бактус, ну, щоб він їй був до пальто. Якщо вистачить, то може ще й якісь рукавички. Ось. Тому я взяла цілу бобінку. Зараз я це все буду розмотувати. Я обожнюю, до речі, розмотувати пряжу. Але ж покажу вам, друзі, ще, що і в'язала, але ж не тільки пряжу скуповую. Значить, в мене був залишок альпака Drops. Це 100% альпака. Вона дуже приємна і не кусюча. Я з такої ж, тільки іншого кольору, в'яжу ще жилет. І в мене було 36, здається, грамів.
пряжі я розмотала її, ну, якби типа навпіл. Але виявилось, що не то, щоб сильно навпіл. Ось ця була перша, я її отак дов'язала, закрила і почала в'язати другу. Вони в мене коротші, бачите? Тому що ті в мене аж отак майже мізинчик закривають. Вони в мене на два рапорти коротші. Ну, думаю, нормально, будуть мені так долоньку закривати. Але коли я зв'язала другу мітенку, в мене виявилось, що є залишок. Ну і моя добра подружка сказала, що не треба залишати залишки, бери, розмотуй навпіл і дов'язуй. І тепер в мене такий трохи стопор. Тут не так багато пряжі, ну, не знаю, можливо, там на 5 рядочків. І тепер питання. Повністю розпустити резинку і дов'язати ще один рапорт, і потім іще резинку, чи просто дов'язати резинку. І оце вони в мене вже готові з ось цим залишком пряжі для двох. Одну я тут залишила, одну ще для цієї. І думаю, що мені робити. І поки я думаю, я взагалі не знаю, чи будуть в мене готові мітенки з тим дов'язуванням, перев'язуванням. Так. Далі я в'яжу дитячі шкарпеточки. Одну я вам вже показувала, а на другу мені треба було розмотати пасмо. Я вже це зробила. Так, я це вже зробила і почала вив'язувати другу шкарпеточку. Тут в мене йде від миска в'язання. Значить, я, коли в мене дитяча така шкарпеточка, я набираю 6 петель, здається. І потім я добрала до того, щоб на кожній спиці в мене було по 12 петель, тобто 44 петлі. П'яточка в мене тут бумеранг. Далі я перейшла на ось таку нерегулярну резинку, а з неї я зробила іще іншу нерегулярну. Ну, ось на цій шкарпетці краще видно. Ось так це буде. У мене тут уже зовсім трошечки залишилось. Тут буквально на півгодинки роботи. А ось цей залишок я буду вив'язувати, коли я розпочну ось цю шкарпетку.
І ось так її всю вив'яжу, чим тут в мене є. Тоді ось цей залишок я додам доверху, і в мене буде вся пряжа вив'язана, без залишків. Отак я люблю. Я зрозуміла, що треба нав'язувати дитячих шкарпеток, вони дуже швидко в'яжуться, можна спробувати пряжу і потім відправити кудись чарівниці добра, наприклад. Так, з цими шкарпетками в мене теж все. А тепер показую вам ось цю пряжу. Мені її дарувала Яна, і це кольорова вовна від вівчарі. Я хочу зв'язати шкарпетки мамі. Вони такі, знаєте, хто знає, той знає. І знаєте, що я зробила, щоб мені було трошечки приємніше в'язати з цієї пряжі? Бачите, тут якісь, непонятно, що це, солома якась. Я випрала цей моток в пральній машині. От прям цілий моток взяла, випрала. Потім поклала його на батарею, висушила. Вона трошки краще стала, трошечки краще. І розмотала на два клубка. І ось буду в'язати. Ну, тут, знаєте, метраж такий, що можна взяти 3,25 і швиденько зв'язати. А далі трошки пов'язала жакард, але не дуже багато. Ну, вже видно, щось видно. Котиків вже видно. Дивіться. Так, що тут все так заплуталось? Так, ось. Ви бачите? Ось два котика лежать, ось котик сидить, і ось дві голови від ще котиків. Я буду в'язати, це в мене 25 рядів рапорт, я буду в'язати ще один рапорт і потім вже буду в'язати п'яточку. Ось тут я щось накосячила трохи. Але так як я побачила це зараз, вже на самому початку, тут я щось накосячила, то, звісно, я не буду це переробляти, бо не буду. Ось так. Все. З цими шкарпетками все поки що. Нема в мене часу на них. Я щось я інше роблю, але навіть немає вам що показати. От тут одна дитяча шкарпетка і мітенки. Також була в бутіку і відхопила ось таку пряжу. Я навіть не знаю, скільки їй років, але вона прекрасно виглядає.
І це непонятно, це і не чотирьохнитка, і не шестинитка. Тут 150 метрів в 50 грамах. А може це чотирьохнитка, шестинитка, якщо тут 300 метрів в 100 грамах. Ось. Звичайний шкарпетковий склад. Ну, я не можу сказати, що вона така аж дуже сильно товста. І ниток я тут тільки 4 бачу. Ну, кудись піде. В хазяйстві все згодиться. Цей подарунок мені приїхав з Одеси від Наталі. В неї є також свій канал «Історія крізь петлі». І Наталі прислала мені такий чудовий подарунок. Я вже підглянула, ну, тому що я отримала вчора ввечері цей подарунок. І я вам покажу, ставлю фотографії, я сфотографувала, як він був красиво запакований. Подарунка насправді два. Один мені, один моїм котикам. Я зроблю підзйомку, тому що мені під минулим відео написали мої глядачки, що не вистачає котиків. Я пошуткувала, що котики в'яжуть мітинки, не маємо коли зніматися. Тому розпаковка. Так, я частково розпакувала. Значить, ось така косметичка для моїх проєктів. Ось така пряжа. Я такої ще не тримала в руках. Це Сісу Sandnes Garn. І це по складу це шкарпеткова пряжа. Але вона, ви знаєте, вона така ніжна на дотик. Я не знаю. От вона начебто і не мериносова. Що тут пишуть? Вул. Вул і нейлон. От вона наче і не така слизька, як мериносова, але вона вовняна, але дуже-дуже м'яка і приємна. Ось один моточок такий, а інший зараз розпакуємо. А ось. Так. Ой-ой-ой, а етикеточка. Ось другий.
Так, он кольори вам скажу. 9041 і 22, 21, 22. Так, дякую, Наталі. І ось така коробочка. Розкручуємо її. І тут маркерочки. Ось цінно, що воно ось в такій коробочці, знаєте, так можна його закинути в косметичку, і воно собі не загубиться. Такі маркерочки. Так. То можна потім буде все скласти в ту коробочку. Так. Ой! Вибачте, я не хотіла. Так. Ось такі маркерочки. Це заглушечки для спиць. Ось такі, бачите? Дуже приємні на дотик. Так. Ладно, буду потім собирати це все. Друзі, що саме цікаве, до YouTube у мене взагалі не було ніяких маркерів. Я не знаю, як я без них жила, як я жила без багатьох штучок, які в мене зараз є. І розпаковуємо ще ось цей. Так, і тут дивіться, тут рулеточка. Так, оп. І завжди з тобою можна поміряти. І кремчик для рук. Дякую за такий шикарний подарунок. Я вчора була просто без слів в захваті від того, наскільки було все красиво запаковано, наскільки все було так продумано і чарівно. І коли я вам покажу другу частину подарунку, ви зрозумієте, чим я була така вражена. Ну, а це ось подарунок для моїх котиків. Чому вони безмежно раді? Вони дуже-дуже люблять пледики. А це ось подивіться, який гарний, яскравий, різдвяний пледик. Мілюся зараз сама ним насолоджується. Весь пледик в її розпорядженні. Він дуже зручний, м'якенький, тепленький. Ось вона так собі сидить. Вона може в нього замотуватися і спати прямо укрита з головою. Ось так. Дякуємо тобі, Наталі. Це було дуже-дуже мило з твого боку. І про котиків подбати. Купила якийсь новий корм, ягня з кабаном. Сподобалось.
Ось так ми їмо. Також хочу показати жилет. Все, він вже двічі випраний, відпарений. Ну, дуже гарна резинка виглядає. Ось, вийшов він в мене 50 см в ширину і 54 см в висоту. Ось така тут в мене цікава косичка на плечі. І все в цілому. Просто звичайний тепленький жилет. Запакую і відправлю. Хай донечка вже носить. Так, дівчатка, нарешті в мене ці шкарпеточки дитячі готові. Я їх просто попрала, відпарила і без всяких блокувань вони ось так виглядають нормально. Дуже класно тут вийшла резиночка. Дивіться, навіть резинка один на один. Ось так, щоб ідеально виглядала, це я прям не знаю. Ось, шкарпетки дитячі готові. Також я розпочала до ось цієї шкарпеточки пару. Тут лише мисочок вив'язаний, але вже все одно рано чи пізно буде готова робота. Також я вам казала, що я буду в'язати шкарпетки з вівчарі. І ось теж почала. У мене тут спиці 3,25, тому я думаю, ну, не сильно воно швидко зв'яжеться в тому плані, що не дуже хочеться цю пряжу в'язати, але я думаю, що за тиждень я зв'яжу, бо мені треба відправляти посилку додому. В пріоритеті в мене зараз ось цей жилет. Тут вже залишилось зовсім небагато. Бачите, от від підрізів тут вже я спинку зараз окремо вив'язую спинку, потім підопілочки. Так, мені здається, трошки мені цікавіше і швидше буде. Так як тут попереду обробка вже є, То мені треба буде зробити тільки обробку горловини і ось цих, ну тут вже трошки. Тому що, мені здається, все ж таки оця обробка саме більше займає часу. А так вона в мене вив'язується одночасно і начебто робота потім буде йти швидше. Гудзиків ще тільки немає. Надо йти шукати гудзики, тому що всі, які в мене є, вони мені не підходять і не подобаються. Я хочу сюди якісь такі темно-шоколадні і невеличкі. Також після зйомки відео я сіла і перемотала всю пряжу. Я не знаю, що це в мене за бзік. Я не люблю, щоб пряжа стояла на конусах. Раніше, я, коли не було моталки, я все вручну перемотувала, мама мені ще допомагає. Зараз, так як є моталка, я одразу все перемотую. Це треба причепити бірочку, щоб я знала, що це в мене за пряжа. І ось на спицях 3,25 я зв'язала ось такий мінімальний зразок. Мені подобається, воно виходить не дуже щільне, але так як тут альпака, то вона трошки розпушиться і буде пластичне гарне полотно для джемпера, прям те, що треба. Ось тому, як тільки закінчу жилетку, буду розпочинати джемпер собі. І також розмотала коричневу пряжу. Спробувала в 4 складання на спицях 4, і виходить ось така дирява сітка решето, що мені зовсім не подобається, так як це пряжа гребінна, гребінний меринос. Вона, звісно, трошки розпушиться, петлі розрівняються, але ну, ось це сильно диркаве. Так як це в мене буде великий кардиган, я не хочу брати спиці менше, ніж 4, бо це буде просто знущання наді мною в'язати все на... Ну, бо тут, по-хорошому, навіть 3,5 може бути діркавим. Тому я вирішила додати складань, тобто не в 4 складання в'язати, а спробую в 5 або навіть в 6 на спицях, тоді буде 4,25. І спробувала Такий візерунок, ну це типа напівпатентна, щоб одразу в'язати обробку, але це виглядає негарно. Все ж таки обробку мені доведеться в'язати окремо, тому, ну, ось таке. Таку пробу пера зробила. Тепер буду в'язати вже по-нормальному. Також, поки щось там рилась в шафі, познаходила ось такі залишки. Це одна з перших шкарпеткових пряж, яку я купувала. Ой, це якась норвежська, мені здається, чи шведська, чи норвежська пряжа. Я її тоді читала як Ярбо. Як вона насправді називається, я не пам'ятаю. І це вона така, знаєте, товстіша. Мені здається, там було чи 300 метрів, чи що, ну, щось таке. І тому я знайшла свої тріо 2,75, позмотувала ось такі всі клубочки ну, порівну все поділила. І хочу зв'язати, не знаю, наскільки тут мені вистачить, ну, хай 2-3 пари дитячих шкарпеток, маленьких, щоб швидко, і позбутися цих залишків. Це так, знаєте, на 2,75 по-хорошому роботи на пару вечорів і шкарпетки будуть готові. Тому ось так напланувала собі, ну, а там вже далі видно буде. І ще згадала, що не показала вам ось ці шкарпетки вже в зовсім-зовсім готовому вигляді, випрані, заблоковані і відпарені. Наразі це самі високі шкарпетки, які в мене є. І в мене, знаєте, як ото нова іграшка. Значить, тут в мене 17 см вони висотою вийшли. Я тепер все зважую і перемірюю. Не те, щоб в мене не було сантиметра, <laughs> він в мене був, але тепер мені з цією альпакою цікавіше. Дивіться, в неї навіть кольори підходящі до моїх шкарпеток. Це мій розмір. І ще знаєте, що помітила? Я дуже люблю в'язати бабусину п'ятку, особливо, коли треба різні кольори додавати. Але Саме краще, саме на моїй нозі сидить п'ятка бумеранг. Тому що, коли я ношу шкарпетки з бабусиною п'яткою, бабусиною або французькою, там не сильно велика принципова різниця, тільки чашка по-іншому вив'язується. Особливо, коли я ношу її у взуття, вона в мене ось тут, ну, як наче в мене п'ятки немає, знаєте, от мені не вистачає моєї власної ноги. Оця мені анатомічно сідає по п'ятці, а та, от вона як живе начебто окремим життям. Я пробувала і менший розмір собі в'язати, і щільніше. От ні, у мене от саме п'ятка, яка мені більше всього подобається, як в'яжеться, вона саме моїй нозі не дуже підходить. Ну, я не зважаю, все одно ношу, але взуття мені не дуже зручно. Ось такі справи. Я дякую вам за перегляд. Обіймаю вас. Сподіваюсь, що морози і негоди скоро відступлять. Бережіть себе. До нових зустрічей!